Малійське місто Ґао зарано оголосили визволеним від джихадистів. Упродовж останніх днів, в тому числі у вівторок, французькі сили завдавали ударів по осередкам військової підготовки та автостоянкам бойовиків. Про це повідомив міністр оборони Франції Жан-Ів Ле Дріан. Франція взялася спільно з армією Малі витіснити джихадистів з пустельної півночі західноафриканської держави, регіону за площею більшого, ніж Україна. Ґао є одним з трьох найбільших міст у малійській пустелі. Місцеві мешканці потерпають від бойових дій. Це вирва від снаряду.
Je sais pas, l'armée est là, mais si Gao n'est pas protégé à rayon de 50 km, où un Gao peut s'installer comment dire, à 10 mètres de Gao, envoyer des obus comme ça.
Не розумію, чим займається армія. Якщо місто не має захисту в радіусі 50 кілометрів, то джихадисти можуть спокійно обстрілювати місто. Яка тоді користь від присутності армії?
Je ne vois pas l'importance de leur présence ici comme.
У Малі перебувають 3,5 тисячі французьких вояків. З ними також співпрацюють сепаратисти туареги, які раніше воювали на боці джихадистів. Між тим, президент Франсуа Олланд підтвердив, що якщо все йтиме за планом, Франція може почати виведення військ вже у березні.